Сьогодні український медик – це ще й відважний та невтомний воїн свого професійного фронту. Напередодні Дня медичного працівника наша знімальна група мала нагоду поспостерігати за роботою медиків Нетішина у медико-санітарній частині та на Хмельницькій атомній електростанції. Керівник ес ем ес че Василь Пословський розповів, що крім лікування мешканців міста, уже рік персонал медсанчастини лікує та реабілітує наших захисників. Для цього лікарі не шкодують ні сил, ні часу та постійно вдосконалюються. Нещодавно група хірургів і травматологів побувала на стажуванні у Хмельницькому, де відновлюють воїнів зі складними пораненнями. Там наші медики отримали досвід лікування бойових травм.
Військові хірурги, травматологи ну, на сьогоднішній день мають колосальний досвід лікування, тому ми це вже вміємо і надалі можемо надавати допомогу більш складним пацієнтам.
Після стаціонарного лікування воїни у Нетішині також проходять відновлення у відділенні реабілітації. Там же допомагають стати на ноги дітям з вродженими порушеннями та пацієнтам після інфарктів, інсультів і травм. За словами Василя Пословського, колектив медико-санітарної частини працює невтомно. Наприклад, Нетішин посідає друге місце в області за кількістю малотравматичних лапароскопічних операцій. Тиждень тому було вперше проведено три артроскопічні операції з відновлення колінних суглобів. Як повідомлялося раніше, незабаром у Нетішині нарешті запрацює відділення інтервенційної кардіохірургії, ангіограф уже введений в експлуатацію. Спочатку група досвідчених хірургів з Хмельницького робитиме планові операції, згодом чергуватимуть у режимі двадцять чотири на сім.
Смертність від інфаркту міокарда з запуском такої системи значно знизиться в рази. Тому це для, для міста, для Нетішина це, це просто супер стратегічний проєкт.
Медичні працівники самовіддано трудяться і на Хмельницькій атомній електростанції. Здоров'я персоналу для стратегічного об'єкта – одна з гарантій безпеки. Це добре розуміють у службі охорони праці, до якої належить відділ охорони здоров'я.
Запобігання, профілактика та раннє виявлення захворювань у працівників атомної електростанції є запорукою стабільної роботи енергетичної системи всієї країни в цілому.
Значним досягненням для атомної електростанції стало проведення медоглядів на території здоровпункту. Відсутність черг, сучасне обладнання, ретельний огляд і консультація для кожного працівника – це далеко не всі переваги. Медичні працівники на Хмельницькій АЕС цілодобово несуть професійну варту, регулярно обстежують певні категорії оперативного персоналу перед початком зміни, проводять спеціалізований медогляд водіїв перед та після виїзду на маршрут. Крім того, у разі потреби надають допомогу усім працівникам атомної електростанції. Нещодавно справжнім викликом стала боротьба з ковідом. Служба охорони праці та медичні працівники Хмельницької АЕС зробили все можливе, щоб мінімізувати шкоду від смертоносного ворога.
З нагоди Дня медичного працівника генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра привітав тих, хто стоїть на варті здоров'я.
Успіхів в роботі, в вашій допомозі всім тим, хто того потребує, і нехай вам повертається здоров'я просто в рази більше, ніж ви комусь надаєте.
За сумлінне та добросовісне виконання професійних обов'язків почесними грамотами були нагороджені працівники Хмельницької АЕС та медико-санітарної частини міста. Усім медичним працівникам України, Нетішина, підприємства, вдячність і шана. А кожен з нас має пам'ятати, що наше міцне здоров'я – це не лише приватна справа, а й необхідність для сили і міцності нашої держави.